Я, як голова ОСББ, розумію, що вода людям потрібна за будь-яких умов. Тому в нашому будинку в легкодоступному місці ми встановили водорозбірний кран, щоб мешканці третіх і вище поверхів могли в будь-який момент прийти і взяти необхідну кількість води.
А ми відкрили. Пішла вода.
Лічильник для того, щоб ми розуміли, який об'єм води ми спожили саме тут.
Пломбування для того, щоб ніхто не міг щось зробити лічильнику, що він справний і ніхто йому нічого не робить лишнього.
Звертаюсь до голів ОСББ, ЖБК, управляючих компаній. Будь ласка, встановіть водорозбірні крани у легкодоступних місцях, в підвалах тих будинків, за які ви відповідаєте. Для чого це потрібно? Щоб на випадок повного блекауту мешканці ваших будинків могли спуститися у свій же підвал і набрати води для власних потреб. Ми надіємося, що нам ніколи не прийдеться скористатися тими водорозбірними кранами. Але тим не менш, сподіватись треба на краще, а готуватись до гіршого.
Ось все, відкриваємо воду, і люди собі беруть воду.
Уманьводоканал бере на себе зобов'язання, що до самої перемоги України наші працівники будуть виїжджати та безкоштовно пломбувати лічильники на водорозбірних кранах в підвалах багатоповерхівок. Бажаємо, щоб ви ніколи не скористались водорозбірними кранами, але дуже хочемо, щоб у нас у всіх була вода.